П'ятниця, двадцять друге серпня. Час запечатування добігає кінця. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Євангеліє від Івана дев'ять чотири. Час запечатування дуже короткий і невдовзі закінчиться. Чотири ангели ще стримують чотири вітри, щоб утвердити наше покликання й обрання. Мені був показаний час, коли завершувалася проповідь вістки третього ангела. На Божому народі спочивала Божа сила. Господні діти завершували своє служіння й готувалися до майбутнього часу випробування. Вони отримали пізній дощ, відсвіження від Господнього лиця, і знову відновилося живе свідчення. Усюди лунала остання велика пересторога. Вона збурила і розлютила мешканців землі, котрі не прийняли вістки. Я бачила на небі ангелів, які поспішали всіма напрямками. Ангел з писарським приладдям на боці повернувся із землі і доповів Ісусові про те, що робота завершена, святі перелічені і запечатані. Тоді я побачила Христа, котрий кинув кадильницю. Він підніс свої руки і голосно промовив: «Звершилося». Я також побачила, що багато хто не усвідомлює, якими слід бути, щоб жити перед очима Господніми під час скорботи, без первосвященника у святилищі. Усі, хто отримав печатку живого Бога й буде захищений у час скорботи, повинні повністю відображати характер Ісуса. Я бачила, що багато хто легковажить необхідним приготуванням і чекає часу відсвіження та пізнього дощу, щоб вистояти в день Господній і жити перед Його очима. Я бачила, як багато людей залишилося в час скорботи без захисту. Коли Ісус залишить святилище, то святі й праведні зостануться святими та праведними, тому що всі їхні провини будуть стерті, а вони будуть позначені печаткою живого Бога. Однак нечестиві й розпусні залишаться такими, якими й були, але тоді у святилищі не буде первосвященика, щоб представити їхні жертви, сповіді, молитви перед престолом Отця. Тому все, що має бути зроблене для спасіння душ від майбутньої бурі гніву, має бути зроблене ще до того, як Ісус залишить святе святих у небесному святилищі.